Та скажіть, що у вас за наказ перешкоджати спілкуванню і все.
Которые здесь сейчас это.
Зараз і Клименка може закрити за сто одинадцять.
Будь ласка, звільніть.
А Чернишов, ви чули, що
Ви ж уже виводили, ми тут були.
Треба на
Що ви знову новий порядок?
Залишайте, будь ласка, зал. У нас слідчі особи, які тримаються під вартою. У нас конвоювання буде проводитись. Ми не маємо можливості чекати, поки ви будете брати інтерв'ю.
четвертий рік.
Їх кожен день більше і більше.
На фронте все меньше и меньше.
На жаль. Він каже, що ще десять років будемо воювати, так?
Да, це саме страшне.
Олег Миколайович, а скажіть, будь ласка, про візит Трампа в...
Будь ласка, заборонено.
А чим заборонено?
Чому забороняється?
Суддя не заборонила.
Ви представтесь,
Починаємо засідання, заспокоїлися всі.
Це процесуальні документи, дивіться, бачите?
Судді головуючий, будь ласка.
Зараз поза межами судового засідання.
Зараз відходимо вниз. Буде головуюча, будь ласка, спитайте питання.
Ми зараз навіть не чекаємо, що там суд скаже.
Кулініч, будь ласка, давайте руки, я потім заведу вас, не без вас не буду.
Минулого разу Романа Дудіна вивів конвой і без нього оголосили ухвалу. Це для того, щоб ми нічого не зняли.
Повернемо, все, я ключі закрив.
Це свавілля.
А хто старший зміниться?
Людині перешкоджають спілкуватися з адвокатом.
Бігом.
Страх і паніка влади. Вони на вас посилаються, що ви не дозволяєте.
Ми не заперечуємо, що ви
Дякую. Дякую.
Подивіться, будь ласка, тринадцяте на шістнадцяту тридцять.
Ми сюди, давайте не передамо.
Можна? тринадцяте нуль восьме, шістнадцята
Це ви самі передавайте. Тримайте.
Деградація
Ви самі передавайте, я нічого не буду передавати.
Ми вас не чуємо.
Все, що навчили.
Почув, почув. Дякую.
У вас влаштовується дата, можете?
О, о, звісно.
Паніка і страх. Верстається зараз архітектура безпекових кордонів, що ви розуміли, п'ятдесятиденний термін для досягнення домовленостей взято для того, щоб, дивіться, фон дер Ляєн повернулася з
Будь ласка, давайте швидше. Пошли. Тут ще буде судовий процес.
Може, майте повагу.
Тут зараз буде ще один судовий процес. Ми не можемо довго тут.
Ой, та скажіть, що у вас за наказ перешкоджати спілкуванню і все.
Я бачу, ви Свої речі, будь ласка, пішли.
Фактично сьогодні, сьогодні в Шотландії зростається архітектура домовленостей.
Шановні, звільніть, будь ласка, зал, буде проводитися конвоювання.
Не можемо
Проходьте, проходьте. Звільніть, будь ласка, зал, буде проводитися конвоювання.
Виходьте, будь ласка, нам треба звільнити цей зал, тут зараз буде судовий процес.
Пси режиму.
Ніколаївич, а по візиту по Чернишову, що ви можете сказати?
Звільніть, будь ласка, зал, буде проводитися конвоювання.
А Чернишов, ви чули, що
Ви ж уже виводили, ми тут були.
Треба не
Що ви знову новий порядок?
Виходьте, будь ласка, процес.
Залишайте, будь ласка, Особи, які тримаються під вартою. У нас конвоювання буде проводитися. Ми не маємо можливості чекати, поки ви будете брати інтерв'ю.
Взагалі це судовий процес
Пане суддя, вже виводили, ми тут знаходились, а конвой виводив його, і ми не заважали.
Шановні, звільніть, будь ласка, зал.
А то ж вони, вони, вони навіть...
Яка наступна, якщо ця могла йти? Яка у вас може бути наступна справа?
Не залишиться від України нічого тоді таким чином. Ні людей, ні території, будемо як Ліхтенштейн.
Я вас дуже
В межах одного району Троєщинського.
Тобто позбавляти повноважень НАБУ ні в коєму разі не можна.
Будь ласка, звільніть зал, буде проводиться конвоювання.
Вони ж бояться, треба дивитися, тому що вони зараз і Клименка можуть закрити за сто дванадцять.
Будь ласка,
Их позже поменяют.
Зал буде проводитися конвоювання. Ви заважаєте процесам судового засідання наступного.
Тримайся, Олег.
Ми з вами.
Мы им еще покажем, как лава посадку дает.
Вони про це не знають.
А, а узнают.